Сьогодні в шоу. Хто випустив вовків? Правильно, Games Workshop. Ну і правила для Age of Sigmar. Єресь злили. Нова гра від WargamesAtlantic. Джек Різник оновлюється в Malifaux. А тема номера у нас сьогодні – турнір по Blood Bowl. Тож погнали до новин! Привіт! Ви на хвилі Battle Ready UA, з вами Антон і Олександр, а дивитесь ви Wargame Show!
Вітаю вас в теплому колі фанатів варгеймів.
Всі, хто чекав на вовків, отримають нову велику коробку армі стартера. Там взагалі тільки марини. Техніку ГБ зажало. До того нова колода карт, трохи терейну і книжка по Крусейду. Я чекав тільки колоду, все інше залишу для фанатів.
Зірка армії тисячі синів зійшла під крики фанатів. Що за курку вліпили в армію? Але найстрашніше, що у чекат роботів надзвичайно смачні правила. По-перше, це захист на 3+, Invulnerable Save на 5+, при 6 тафні і 4 одиниць здоров'я, що робить їх дуже живучими на полі бою. По-друге, вони мають досить обширне озброєння від бойових кігтів до пекельних ракет та варфлеймерів. І наостанок, оскільки це роботи виконують роль вартових, вони можуть робити Overwatch один раз безкоштовно за гру. Непогано. Тепер щодо основного кодексу. Тут нас чекає багато несподіванок. Перш за все, замість старих очок кабалу, тепер ми маємо ритуали. Кидаємо 2 до 6 на початку кожної фази стрільби за кожен загін, який є чарівником, і дізнаємось, який ритуал. Якщо ми хочемо якийсь мати бонус, кидаємо 3 до 6, ризиком отримати D3 морталки в разі дубля. Ну хоч щось цікаве. Крім того, нас чекають 5 нових детачій. Поки що йдемо про 2. Це All is Dust, який посилює рубриків, даючи плюс 1 до міцності та активно взаємодіє з піхотою, та Warforged Cabal, який повністю присвячений техніці тисячі синів, даючи як надійність, так і стабільність. Так, техніка може перекидати кидки на влучання, пробивання або пошкодження під час стрільби. А якщо вона стоїть в 6 дюймах від дружнього псайкера, ви можете перекидати один кидок влучання, один кидок пробиття та один кидок пошкодження. Слідкуємо далі за зливом кодексу тисячі синів та готуємо розбирати його ціни. До речі, наскільки вигідний комбат-патруль слоношитів вже є на каналі. Можете написати в коментарях, кого б ви хотіли би побачити далі.
Лицарям хаосу не довелося чекати багато часу, адже майже одразу за лоялістами вони отримали свій кодекс. І до цього додається ще лицар-руйнівник з ракетами, гарматою та велетенським свердлом замість лівої руки. Здається, цей робот-вбивця може знищити півармії. Буде дуже цікаво, як він буде протистояти лояльним найтам.
А знаєш, за релізом найтів ми не помітили зміни в правилах, які зробили ГВ для Warhammer 40K. Одразу скажу, це не повне оновлення балансу, а лише трошки працювали напильником. Adeptus Sororitas та Imperial Agents уточнили ціну для банди Kill Team Sancticus. У Adeptus Custodes поправили правило для загону Леви Імператора. Тепер це правило зробили активним щоразу, коли модель у загоні Кустодесів робить атаку. Це означає, що технічно ви отримаєте бонус, якщо будете битися насмерть, що відбувається на рівні моделі, а не на рівні загону, за умови, що знаходитесь на відстані ближче 6 дюймів від іншого дружнього загону. Більше змін додали Ельдарям. Там попрацювали з стратегемами Warship Body Scientist Stratagems. Тепер ваш силовий підрозділ не може перебувати в зоні дії ворожого підрозділу, використовуючи цю стратегему. А Wizard Host Oriflamme Stratagems говорить, що ви рухаєтесь на 7 дюймів тільки в кінці фази стрільби або бою, додаючи певної тактичної гнучкості. Правила Guardian Battleshot Bridge of War Enchantments виправили, щоб дозволити повторені кидки на пошкодження фузійних гармат. А усім моделям в загоні Corsair Voyagers можна брати тепер Shuriken Rifle. Проте найголовніше — це прописали чітко, що може вважатися формою руху Shorts. Тепер це тільки той рух, де загон має прописане правило Shorts у назві, або ті, що не виконують звичайних рухів, тому реакція більше не вважається рухами Shorts. А тепер пограли демонами в оновленому індексі демонів. І досить, ви можете брати демонічних союзників тільки для космічних десантників хаосу або лицарів. Якщо ж ви хочете взяти союзників демонів до одного з чотирьох основних легіонів, вам доведеться використовувати їхні спеціальні загони. Наче й логічно, але, гадаю, не усім сподобається таке оновлення. Гвардія смерті отримала дві корекції. Перша — це Poxwalker більше не отримують переваги від скаутіна і стелсу. Інша зміна стосується здатності тифуса наносити морталки. Тепер більше їм не можна полювати за лон-оперативниками, як він це робив раніше. І наостанок, перша ерата дітей імператора. Робити Rapid Equipment on the next station можна тільки в кінці бою. Hellriders у дітей імператора отримає 3+, хоча я ніколи його не бачив на полі бою, тому не таке вже й оновлення. Наче все. Пишіть в коментарях, що я пропустив або переплутав.
А наступну новину я б вже не називав новиною, бо ГВ спалились. На цьому тижні вони намагались тримати інтригу про те, що там буде щось таке незвичне для Єресі, але фотки нового стартеру були злиті.
Люди, які це побачили, розділилися на дві групи. Комусь ця новина дуже сподобалась, а хтось просто кипить від люті, коли бачить ці мініатюрки. Ми поговоримо про це детально в інших новинах, запросивши спеціаліста. А поки що Games Workshop робить гарне обличчя при дуже поганій грі. Анонсує великий анонс, тавтологія спеціальна, на цьому тижні. Але шакальні знімки вже все анонсували. Ідемо далі. А ось цього разу продовжує насипати ніштяків всім гравцям. Тож, не будемо тягнути орка з болота і почну з крулбейзів. Дві непогані батл-формації, одна з яких дає можливість збільшити кількість атак, а ще трейти звірюгам. І трейти це є завжди гарно. А ще переписані правила для двох юнітів, саме Свомп Боса і Кіл Боса. Перший отримав можливість здобути кріт на 5+, а крити в нього це морталки. А другий може збігти з поля бою, якщо знаходиться в 6 від краю, і потім виповзти в іншому місці. Але це не всі орки у нас в новинах. Що у нас ще по грибах, Олександр?
Продовжуємо грибну тему. Тим паче, що є тут розгулятися. Iron Base тепер можуть роздавати Might Destruction Ability більшій кількості загонів. Тобто тепер разом з мегабосом до вас в ХТХ може прийти ще якийсь загін веселих хлопців. Або ж просто на 3+, якщо мегабоса немає, якийсь загін підходить і б'є вас. Прямо в обличчя. Ще з приємного це збільшувати rend будь-якого загону Iron Jaws'а кожного раунду. І найсмачніше, три різні монстрейти. Зупинимось на найцікавішому Mount Up – можливість затоптувати, буквально затоптувати в землю цілі загони. Якщо ви, звісно, вам щастить на кубиках. Кожен раз, коли ви користуєтесь цією першою білкою і гине будь-яка модель в загоні суперника, ви зможете знову кинути кубик і на 3+ повторити. І так до тих пір, поки не кинете одиницю або двійку. Дуже страшно і весело. Хоча Fast Up не менш страшна. Порухати монстра у heroic фазу. А що по цим загоном? Горгант навчилися перестрибувати через лінії захисників суперників і з'їдати м'якотку. А Wirebrute Wreckers навчилися бафати союзних Iron Jawsів, даючи їм +1 на попадання.
Але Харадронам плювати на це все згори, адже вони не на своїх летючих кораблях. Їм дали, по-перше, дуже ефективні артефакти. І дуже гарно, що вони нарешті отримали свій класичний артефакт Spell in a Bottle. Завдяки цьому вони можуть призвати Endless Spell, а це завжди гарно. А по-друге, їм ще дали апгрейди на кораблі. Тепер корабель може відмінити spell на 4+, Або протаранити морталками. Переписали двох юнітів. Невеличкому кораблю Гранд Хаулеру змінили профіль і дали можливість стріляти після бігу, а бібліотекарю, тобто Кодврайтеру, дали можливість дебафати загони, відбираючи у них або move, або to wound. Але що я бачу знизу? Нескінченні орди живих мерців ідуть.
Знаєш, відчуття, що повертаємось до безсмертних коробок остіархів другої редакції. Сам посуди. Ми отримали три механіки повертати Мортек гвардів на поле за допомогою Battle Formation Title Guard на 2+, ми повертаємо моделі по значенню результата або хілимось. За закляття Soul Claim на D3 ми дамажимо супротивника і повертаємо три моделі або хілимось. І нарешті за командою Mortek Boners Up ми просто повертаємо вбитий загін. За КП, але цілий загін. Так можна сказати, що Mortek Guard ніякий, навіть після апу. Проте безсмертні армії на столі – це безсмертні армії на столі.
Але скелети то теж черепа. Багато черепів для трону черепів. Тож, думаю, що саме так думають прихильники Кхорна. Дві батл-формації. Перша дає можливість краще пробивати плюс 1 на to wound, а друга дає краще бігати плюс 2 до мува. А ще додали молитви кривавому богу. Вони допомагають краще збирати черепа, а конкретно ігнорувати damage, давати супротив endless спелам і роздавати морталки. Лорд тепер може допомагати в чаржі за 1 КП. Blood Crusher теж отримав бонуси при чаржі і покращення зброї.
Знаєш, Антон, мені здається, стало спекотно. Мабуть, тому, що ми спускаємось до синів Гримніра, щоб дізнатися, які нові молитви вони отримали. Це здатність додатково вносити пошкодження за рахунок властивості Volcanic Blood, покращити влучність та ще додати плюс 2, якщо гарно помолитись саламандрам. Та саме важливе – порухатися зайвий раз. Як ви бачите, в фокусі оновлень цього року Магмадрот. І редакції їм ще дали можливість гарно постріляти раз за битву, наносячи відразу 3 пошкодження. Але мені більше подобається здатність зменшувати rend, якщо атакуєш Магмадрота, і саме смачне – використовувати rampage абілку на усі загони супротивника, які б'ються з Магмадротом. А це означає, що кинувши 3+ на активацію абілки, на кожну п'ятірку кожна модель в загоні суперника буде отримувати одну морталку.
А ось і сам Тзінч отримав оновлення в Age of Sigmar. Але щось все занадто стандартно. Два Battle Formation, один дає кріт на 5+, А друге дає можливість скастувати spell в combat фазу. До цього три артефакта, один з яких дозволяє просто їсти маніфестації. Огрмаг тепер може отримати плюс 4 варда та притягувати для себе юніти, а кайрики можуть покращити rend при атакі по цільовій моделі.
І перед тим, як закрити тему АОСа, три факти про нові правила, які прийдуть з новим Генерал Хендбуком. Перше, я обіцяю, що перешкоди, біля яких будуть стояти наші воїни, ускладняють стрільбу по ним. Також, якщо ваша армія зібрана нерівно на 2000 очок і є зайві очки, ви зможете купляти покращення місцевості. І найголовніше, тепер улюблена команда All Out Attack погіршуватиме захист атакуючого на 1. А All Out Defense покращує захист на 1+ лише від однієї серії атак. А перед тим, як перейти до теми номера, я нагадую про лайк і підписку. Саме це мотивує нас запрошувати більше цікавих гостей і створити нові захопливі відео.
Сьогодні ми поговоримо про турнір для Blood Bowl. І не просто турнір, а змагання для найслабкіших команд. Проводить його наш знайомий, тож зустрічайте його, Юрій!
Єй, всім вітання! Я представник, організовуємо вже неодноразово турніри в Києві по BloodBowl. Наступний це буде 24 травня. Буде проходити в клубі Вахаграй. От, один день в суботу. Називається Станті Challenge. Це змагання команд, які дуже рідко виходять на поле. Малих хлопаків різних, це гобліни, снотлінги, гноми. Ну і ще парочку команд є, які можна скомбінувати, щоб можна було весело пофанитись. Тому приходьте, якщо нема команди, завжди видамо.
Слухай, Юрій, а що ти сказав, маєш на увазі від малих команд? Бо ми трохи не в темі, я грав в Blood Bowl всього один раз, Антон давно не грав.
У нас виходить, в системі є багато різних команд, є команди сильні, є команди слабкіші, і вони поділені на тіри. Зараз турнір саме розрахований на третю групу, найслабкішу, умовно кажучи, щоб люди спробували свої команди, які у них давно стоять, які ти на звичайний турнір дуже не особливо захочеш брати, тому що вони не сильні, з ними важче грати турнірні формати, показати, що вони є. Більшість з них це малі хлопаки, які будуть в більшості ігор плутатись під ногами, але в цей раз вони будуть представлені максимально.
Снотлінги, хобіти, кого ще побачимо?
Хафлінги, гноми, будуть скінки, гобліни. Але команд не так багато, там біля 8 команд, які можна вибрати взагалі зі списку.
Тільки Blood Bowl зараз поширений в Україні, в Києві.
Ну, ком'юніті розвивається, активно намагаємося просувати його в маси. Другий рік плануємо йти на фанкон, щоб показувати, що він існує, навчати людей грати в Blood Bowl, показувати, що він є. Оцей рік був максимально насичений гарними новинами. Є міжнародна організація NAF, яка веде міжнародний рейтинг ігор, турнірних ігор саме. В цьому році зібралися ветеранами цієї гри, вирішили і подали мене на національного координатора в цій системі. Тепер у нас є можливість отримувати плюшки, різні подарунки, по-перше, дешевше і швидше, і не втрачаючи їх на пошті. Я реєструю людей, оновлюю, я веду статистику, подаю турніри. За рахунок цього показую, що ми є. На даному етапі у нас вже є 43 гравці в цій системі, які офіційні є членами НАФу. Це з України. Да, розвиваємося, кількість гравців росте, з кожним заходом додається один-два учасника, які додаються до рейтингової системи міжнародної. Тому таке, якщо буде все добре, у нас складеться, плануємо частково виставити людей на міжнародний турнір Євробоул 25-го року, там, де будуть представлені збірні всіх країн, які є в цій системі, умовно кажучи. І сподіваюся, якщо все у нас вийде, це буде Україна також.
Сподіваюся, що ваше ком'юніті буде ставати більшим і сподіваюся, що буде більше цікавих заходів по Blood Bowl, в тому числі і ліг.
А саме головна підтримка нашого хобі йде від ЗСУ, які боронять нас та знищують російських окупантів. Не соромимось на донати для них. На цьому тижні AtomicMassTransmissions були не сильно активні. Основною новиною від них були оновлення правил для Star Wars Shatterpoint та показали правила на коробку для MarvelCrisisProtocol. А, ну звісно, Асока. Вона вже в передзамовленні, чекаємо її для Легіону. Оберемо для очікування затишні закутки Malifaux, де на нас чекає наш новий персонаж.
Ну, це не новий персонаж, а переведення старого. Якщо хтось не впізнав, то це Шеймус. І уважні глядачі можуть одразу сказати, що насправді це Джек Різник. На це вказує все. І його любов до великих ножів, і дівчатка, що супроводжують його. Так, вони трохи зомбі, але хто ми такі, щоб засуджувати любовні смаки інших?
Не менш чудово виглядають розумні гулі для світу Fallout, які показав нам Modiphius. До речі, наш підписник Дмитро зробив частковий переклад правил для системи Fallout Wasteland Warfare на українську, і скачати їх можна у нас в групі. Не забудьте підписатись на наш канал в ТГ, щоб не пропустити інші цікавинки.
WargamesAtlantic анонсує нову гру в фантастичному світі. Ролик показує, що це буде досить таки generic sci-fi. Відомо, що цей світ був створений в 1980 році.
Він втілює бачення суворого майбутнього. Я тільки буду тримати кулаки, що це не буде новий клон Вахи.
А поки ти тримаєш кулаки, WargamesAtlantic лізе в наші гаманці, розповідаючи свої плани на Classic Fantasy Battle. Головне – масштабно і смачно.
А далі у нас новини з українських турнірів. Олександр, який спорт у нас був цього тижня?
Була значима подія – турнір по Trench Crusade, вперше в Україні у львівському клубі West Hammer. Переможці у нас наступні: Вадим на Iron Sultanate, Кіра на Iron Sultanate і Роман на Court of the Seven Hundred Serpent. Більше про цей турнір можете побачити у нашому минулому випуску Wargame Show. Там ми беремо інтерв'ю у організатора.
Посилання, як завжди, під відео, а я чекаю на того, хто став у нас мініатюркою тижня.
На цьому тижні у нас на каналі виросли гриби. Їх активно збирали наші підписники та милувалися ними. Однозначно, армія, яку я хотів би зібрати, навіть на полицю.
Ти маєш на увазі гоблінів?
Обов'язково. Ці чудові, придуркуваті, але разом з тим харизматичні довбні.
Але новини у нас цього разу закінчилися. Дуже дякуємо, що були з нами весь цей час.
Будьте чемними, донатьте на ЗСУ та фарбуйте мініатюрки.